Привіт, привіт, привіт! Сьогодні ми попрацюємо зі стопами. Нам буде потрібен м'ячик, будь-який, навіть дитячий іграшковий, і скалочка. В мене це труба, у вас може бути скалочка будь-яка з рівною поверхнею. Так, окей. І ми приступаємо. Кладемо м'ячик і починаємо катати його вздовж всієї стопи до п'яточки, так? Угу. Ручками можемо додатково працювати. Угу. І прям починаємо притискати вагою свого тіла гарно. І повертаємо гарно, притискаємо м'ячик до килимочка. Угу. Притисли і назад. Гарно притисли і назад. Ще разочок притисли і назад. Зупинилися під основою наших пальчиків і вправо-вліво, вправо-вліво. Катати ми маємо достатньо часто, да? Декілька разів на день виходить, окей, катаємо декілька разів. Притисли і вліво-вправо, вліво-вправо. Угу. Супер. Обхватили м'ячик пальчиками гарненько. Угу. І притисли все тіло прямо на м'ячик, прям гарненько так відчули. Угу. Пересунули м'ячик трошки нижче, знову обхопили і притисли. Хорошо. Поставили м'ячика в район своду нашої стопи, підйомчика, да? І прям так притисли і дуже-дуже повільно прокатили до п'яточки і назад. Прям гарно притисли до п'яточки і назад. Супер. І міняємо відповідно ніжку і робимо прокатування по іншій стопі. Гарно розкриваємо всі пальчики, так, і прокатуємо гарненько, прокатуємо гарненько. Угу.
Прям розкрили, прокатали. Розкрили, прокатали. Якщо у вас немає скалочки, трубочки, пляшечки, тобто ви можете використовувати будь-що, трошечки об'ємніше, ніж є. Супер. Окей, зупинилися в точці між пальчиками, натисли і прям прийшли, натисли, натисли, натисли до самої п'яточки. І так само назад, прям гарно притискаємо. Притисли, поїхали, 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 поїхали. І назад. І ще разочок притисли. І назад. Супер класно. Під основою пальчиків поклали і гарно втопили прям стопу м'ячика. Угу. І порозхитували вправо, вліво, вправо, вліво. Угу. Хорошо. Хорошо. Перекатили м'ячик і гарно обіхватили його стопою і втисли. Угу. Супер. Перевели м'ячик трошки нижче і знову таки гарно навалилися всім тілом. Угу. Супер. І прям в свод стопи поставили м'ячик. І гарно так само навалилися, прям відчули, можуть бути некомфортні болісні відчуття, це нормально. Прям видихаємо, розслабляємо. Угу. І попрокатували до п'яточки. По всьому своду, да? До п'яточки, до п'яточки, до п'яточки, до п'яточки. Хорошо, якщо знайшли десь максимально дискомфортну точечку, прям зупинилися і продихали цю точечку, да, продихали цей стан. Глибокий вдох, глибокий видих. Угу. І пройшлися ще разочок по всій стопі і прям відпустили м'ячик і відчули себе, зробили декілька кроків, відчули себе. Угу. Супер класно. І беремо зараз нашу угу, І зараз ставимо її під основу наших пальчиків і зажили так, і прокатуємося. І тепер відчуйте, от наскільки інші відчуття, так? Угу. Хорошо, до п'яточки. П'яточку не масажуємо. І ще разочок так само навалились. І відчувайте, як прям розходиться ваша стопа. Угу. Поки ми роз, розминаємо нашу стопу, ми можемо помасажувати нашу шию, нашу потилицю, так, запустити, зняти там так само напругу. Гарно так працюємо. Бажано це робити не швидко, а дуже повільно, кожен крок продивляючись, так. Угу. Зупинилися, притисли. Хорошо. Намагаємося, щоб стопа була рівною під п'яточку і навалилися. Хорошо. І в іншу. І п'яточку тепер поставили. П'яточку підняли, п'яточку поставили, п'яточку підняли, п'яточку поставили. Ще разочок пройшлися по всій стопі. Угу. Супер. І міняємо наші ніжки. От зараз зупиніться і на секунду відчуйте їх, так? І поїхала інша стопа від основи під пальчиками до п'яточки. Не швидко, свідомо. Ос- до початку п'яточки на п'яточку ми не заходимо. Угу. Починаємо біля основи наших пальчиків, гарненько, гарненько зупинилися і прям розкаталися, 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 розкаталися. Хорошо. Гарно пройшлися. Притисли, обійняли гарненько. Супер. І знову поставили п'яточку на підлогу, підняли, опустили, підняли, опустили, підняли. Супер.